Я е, у розлученні з чоловіком. Е, Два роки мені знадобилось на те, щоб прийти до тями після розлучення. Ти тут не відчуваєш себе якоюсь недо, якоюсь старою, ти вже взагалі пробіг у тебе, і ти там себе почуваєш вже якоюсь використаною, і що знайти якісь стосунки – це типу проблема. От все ж таки фемінізм, вона їм трошки вкоротила їх е, причандали, і, і вони звикли.
Добрий день, ви на каналі Аліна Дейнека, і сьогодні я запросила до себе свою ученицю своєї програми про стосунки, яка так і називається «Сценарії щасливих стосунків». Це Катерина, Катя, Катерина Півовар, красива, неймовірна жінка. Ви бачите, що така, знаєте, краса, плюс я вам хочу сказати, що вона як людина дуже така пробивна, вона може взяти від життя своє. І насправді я її запросила в тому числі й тому, тому що, знаєте, постійно у людей є таке враження, що якісь питання в стосунках є тільки в тих, в кого, ну, якісь там є, ну, скажімо так, немає такої шикарної краси, там, і ще чогось, да? Тобто, що успішні завжди щасливі. А, Катя, давай поговоримо про тебе. От ем, ти навіщо, для чого прийшла на програму навчатися стосункам?
По-перше, всім привіт. Я дуже дякую за такий комплімент, дуже взаємно. Е, я прийшла на цей курс, бо я є жива людина, я теж вперше живу це життя, я вчуся, я роблю помилки, і інколи я не знаю, як правильно будувати стосунки, як правильно спілкуватися, як себе вести в деяких ситуаціях. Тому я тут, щоб навчатися і практикувати всі здобуті знання. І насамперед мене цікавить саме стосунки з чоловіками.
Угу. Я от прочитаю твій відгук один з в чаті, який ти написала.
Ось, тому я тут.
Таке відчуття, що я взагалі нічого не знала про стосунки. Для мене кожний урок все нове. Слава Богу, хоч у тридцять вісім, очі відкриваються, і я вчусь. Я дуже задоволена курсом, дуже. Після якого уроку тебе так <laughs> включило, пробило, що ти прямо аж в чат це все так написала?
Ну, мабуть, воно так поступово е, накопичувалось, і в якийсь момент я зрозуміла, що майже, мабуть, нічого, скажімо, може так правильного, чи може неправильно так казати, якісь там правильні чи неправильні дії я роблю. І ось саме на цьому курсі я як по поличкам воно так пішло, ось це, ось це, а, і воно поступово стає зрозумілим, де ти робив ті помилки раніше, і, і в тебе вже якась такі, якась така картинка, якийсь пазл такий склад, складається. Тобто я б ще б це назвала курс-пазл. Мені щось ще так хочеться його назвати, бо це окремі такі, м, е, окремі такі е, кусочки ці, да, які ми складаємо, і вже в нас є така картина.
Ну, ти ж розумієш,
Тому в якийсь, да, момент, е, я це зрозуміла, що ось, ось воно, ось так воно йде.
має бути, да? Воно має бути.
Да, да.
Ти знаєш, насправді нас же стосункам мали б, типу, навчити батьки, да? І е, насправді не у всіх є така розкіш побачити на прикладі батьків, як треба будувати стосунки. Я знаю, що в тебе родина хороша, тепла, у батьків гарні стосунки, але все одно, навіть не дивлячись на, на це, да, можливо, незнання, як проходити якісь кризи, як розпізнавати того чи іншого чоловіка, да, в який момент треба розвертатися і йти, а в який момент можна полагодити. Оце все насправді ніде, ніде не вчать. І тому я робила цей курс, знаєш, так, щоб от прямо по нотам від нуля, від початку і до теми вже, знаєш, флірту, легкості і всього іншого, щоб цей курс давав цю всю інформацію. Скажи, будь ласка, з яким запитом ти конкретно прийшла на курс? З якою проблемою, можливо? З якими питаннями?
М, Скажу дуже тоді коротко, я е, у розлученні з чоловіком, е, і е, два роки мені знадобилось на те, щоб прийти до тями після розлучення. І зараз я будую е, нові стосунки в, в плані, що я е, знайомлюся з чоловіками, я пробую це <laughs> на вкус, <laughs> скажімо так, е, бо вже за, за сім років е, підзабулося трошки, і все ж таки досвід, який я мала там в тридцять років і зараз тридцять вісім, він різниця. І на цьому часі стоїть питання е, зустріти чоловіка а, і побудувати гарні стосунки, гармонійні. Ось такий запит. І щоб це було максимально не травматично, не знаю, слово правильно мені йде.
Угу.
Ну, хай буде правильно.
Ну, тобто без помилок, щоб знову не витрачати час на, на оці, на чоловіків, які ізначально тобі не підходять.
Без помилок. Да, саме так.
Угу. Ти зараз поділись трошки, дуже цікава така штука, я зараз скажу дівчатам, я думаю, буде цікаво послухати. Ти зараз живеш в Іспанії.
Так.
Так, розкажи про іспанських чоловіків, чим вони відрізняються від наших?
О, <laughs> так, така цікава тема. А, менталітет дуже різниться. Для дівчат, можливо, які хочуть десь там переїхати чи м, спілкуватися з іноземцями, з європейцями. Так, вони відрізняються, але є і як плюси, так і мінуси.
від, е, наших, якби, да, стосунків, від наших чоловіків. Саме перше хочу сказати, що ти тут не відчуваєш себе якоюсь недо, якоюсь старою, е, як ти могла б відчу-, як би я могла б себе відчувати в Україні після розлучення в тридцять вісім. Е, бо все ж таки наш менталітет говорить про те, що ти вже занадто стара, ти вже взагалі, е, пробіг у тебе і, ну, як вони, прицеп в мене, да, є дитина шість років, е, хлопчик.
Прицеп.
І, і ти там себе почуваєш вже якоюсь використаною і, м, взагалі, що знайти якісь стосунки, це типу проблема. Ось, ось це, я вважаю, є такий мінус, не, не для всіх чоловіків українських, але все ж таки він є. Тут ти себе почуваєш просто королевою. Ти вільна, ти красива, ти хоч у сорок, у сорок два, в сорок п'ять, іспанки вагітні в сорок п'ять, в сорок шість, в сорок два. Е, Це тут взагалі не проблема. Вік, він стирається. І немає ось цього, е, з-, типа, заможній там чоловік, який має гроші, і в нього повинна бути якась молоденька там принцеска. Тобто чоловік сорок два сорок три дуже самореалізований, з грошима, він не обирає ось по таким критеріям, як в Україні, таких там якихось смазливих дівчат, щоб ти там була така вся з себе, гарна, струнка, висока там і так далі. Тобто тут, е, пари все ж таки строяться на взаємовідносинах. Ось, ось це мені дуже подобається. Але присутній інфантилізм, <laughs> скажімо так.
Маменькіни вони, да, живуть з мамою.
Вони такі, во- не всі, але дуже багато хто так, ось цей інфантилізм для них е, присутній. І те, до чого ми звикли, м, коли чоловік так себе проявляє, як чоловік, він за тобою турбується, заїхати, приїхати, там квіточки, там ресторанчик, все він там організував, то тут так не завжди працює. Тільки якщо чоловік каже: так, я знаю ваш менталітет, я знаю, що ти українка, я там е, знаю в- в- ваших типа дівчат, я знаю, що треба робити. А так, е, вони, звісно, трошки такі хлопчики навіть у сорок два. Це, не- це для них не образливо, але ну, вони саме це знають. Все ж таки фемінізм, така тут штука зробила, з- як я кажу, що вона їм трошки вкоротила їх е, причандали, і, і вони звикли. Вони так звикли вже будувати ці стосунки. Тому, мо- можливо, ми, е, українські дівчата, трошки зробимо цей внесок в Європу, хто вже тут живе, і ми їх якби на- на- навчимо, як треба бути <laughs> чоловіками. Я не знаю, можна так казати.
Слухай, ну при цьому вони, мабуть, такі, так заливають красиво, да?
Да, да, да. Тут е, з вух треба все знімати, фільтрувати, і є таке. Тобто це і плюси, і, і мінуси. Я би так би сказала п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто якийсь в мене такий баланс.
А ти для себе, ти для себе от обираєш серед іспанців чи українців також розглядаєш?
Е, я взагалі просто знайомлюсь якось, от, як воно йде, як, як вселенна <laughs> мені е, складає ці ситуації, так я їх і приймаю. І коли і з українцями спілкуюсь, і з е, іспанцями, і взагалі в Іспанії а, дуже багато і інших національностей, і, а, і румуни, і з, Ли- з Литви, є і з Латинської Америки. Е, ну, в них взагалі, ну, якби я е, не спілкуюсь, але а, багато, багато національностей.
Мгм.
Тому ти себе можеш якби хоча б просто ходити на побачення і ось дивитися на себе з різних таких ракурсів, скажімо так.
Насправді це дуже важливо. Ти знаєш, жінки у нас, ну, мають таке переконання, що, типу, от треба сидіть, сидіть, потім якийсь, якийсь принц появ, ну, принц, образно кажучи, той який, чоловік, який тобі підходить, да? І потім я вже як включусь, і як почну з ним це крутить е, стосунки і фліртувати, і все. А до цього я не буду роз, як розтрачувати свою енергію. І це дуже неправильно, тому що треба ходити на побачення, треба бачити себе. І ти правильно дуже сказала, що ми пізнаємо себе тільки в, в взаємодії з людьми. Ніяк інакше. Ти можеш думати, що ти абсолютно е, приваблива, цікава, і всі тебе хочуть, а потім вийшла на поле стосунків, а вийш, виходить так, що ти там десь замикаєшся, закриваєшся, не можеш двох слів зв'язати, бо відвикла вже знайомитись, а може й не вміла.
Да.
Бо як у нас складаються перші стосунки? Дуже часто, перший шлюб. Ну, студенческий, да, або там, де ми могли познайомитись. Ну, десь познайомились, особо ніхто там нічого не це, швиденько якось воно та-та-та, все, замуж, діти, а потім, коли все це розпочалося, да, виходить так, що навички знайомитись її не було.
Не знаємо, що робити з цим.
Тому оце, оцю звичку, оці скіли, їх треба прокачувати обов'язково.
Да.
Скажи мені, будь ласка, як тобі на зідзвонах з куратором?
Да.
У нас щотижня є зідзвон з куратором. От Катя не ходить, да? Програма триває шістдесят днів приблизно, да, там, і е, от протягом цих днів є раз на тиждень зідзвони з куратором. Що ти там для себе береш і як тобі взагалі з куратором працювати?
Е, Дуже зручно, і на цих зізвонах ти маєш е, такий шанс щось е, розповісти про те, що було на тижні, як це в тобі там відгукнулося, ті завдання, які були, ті відео, відео, які ми дивимося. І взагалі, що, що, е, я- я- які, с- які события в тебе йдуть е, за цю неділю, ми це можемо обговорити. І також можемо пі- поспілкуватися з іншими дівчатами. І я завжди слухаю до кінця. І мені теж цікаво, як у інших дівчат, як складається, бо е, ну, це теж досвід. Ти коли не, не маєш чогось свого, то ти, е, якщо ти можеш послухати ще когось, то це для тебе класна теж інформація для твого життя, щоб ти теж мала якесь розуміння. І ось ми, е, скажімо так, взаємо такий обмін ще й інформацією йде, і підтримка. І дівчата буває так, що там ми відповідаємо, е, обсуждаємо, спілкуємось.
Мгм.
Мені це дуже подобається. Ну, класно, що є ось ця обра- обратна связь. Оце це дуже добре.
Мгм. Мгм.
Раз на тиждень супер.
Мгм.
Потрібно.
Мгм. Мгм. Да, і у нас же там яким чином побудовано, я просто поясню, люди ж не знають, що приходить група, збирається, і кожен має можливість там проговорити своє. І коли ти про своє не говориш, ти можеш слухати інших. І оце дуже-дуже цінно. Ми давно працюємо за такою схемою на всіх моїх курсах майже, тому що ми все одно вчимось один об одну, одна об одну. І наскільки віддзеркалюються ситуації, це просто, ну, це магія якась, знаєш. Дуже часто буває так, що в одній групі є дівчина, у якої проблема, наприклад, якась тільки назріває, а інша вже прийшла з наслідками цієї проблеми через роки. Так буває. Ти таке думаєш, блін, так це ж я, якщо я нічого не буду робити. Було в тебе таке?
Це, це, е, мабуть, більш даже я була прикладом, коли я казала дівчатам, що там е, ось подивіться на мене і так не робіть, і там вчіться, п- там, щоб не потрапити там в якісь там аб'юзивні стосунки, щоб не було так, як у мене вже сім років позаду.
<laughs>
Тому ось якраз е, по- ді- ділитися таким, навіть я там, там і особисто дуже там поділилась з дівчатами, і як воно може бути. Я думаю, що вони це прийняли на увазі, саме ті, які будують, як і я, що зараз стосунки, знайомляться. Тому це дуже добре.
Я тобі дуже дякую за нашу щиру бесіду. Мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
Дякую.
Дуже дякую. Я ду-, я дуже рада, що, ем, а, маю змогу приймати участь у такому навчанні.
Так. Я
Дуже класно. Я, якщо можна, я ще скажу з-, зі свого досвіду, бо я теж, е, е, працюю в певній сфері в косметології, і в мене теж там є свій курс навчання. І тому я теж в нього вклала свою душу, і я розумію, як це, коли ти хочеш передати щось таке, е, дуже цінне для інших людей. Я це розумію, це дуже ціню, бо я це, сама це роблю тільки в іншій сфері. Тому то, як побудований цей курс, е, я відчуваю, що, е, тут кож-, кожне слово, кожне речення, е, воно не просто так. Це як цепочка, м, складається з навчань, е, з оп-, досвіду, спілкування з клієнтами. Е, і дуже-дуже багато цих, е, пазликів, які, е, як, е, від твоєї душі, скажімо так, для нас. Тому я це зробила, а ви, дівчатка, ось беріть і пользуйтесь.
<laughs>
Ось, е, я це розумію, як це б-, будувалось, цей курс і, і, і інші курси теж. Це велика-велика робота. І дуже дякую тобі.
Кать, я тобі дуже дякую. Мені дуже цінно, що ти це помічаєш, тому що дійсно кожен урок я не те, що я його продумувала, я прямо цю систему будувала, це ж переробляла багато разів, тому що не одразу не все складається. Ти знаєш, завжди хочеться щось ще додати. І я переписую, дописую, дописую, що ще, ще, ще.
Угу.
Да, постійно. Ми обов'язково відмітимо тебе тут під відео. Дівчата, хто в Валенсії, кому потрібен класний косметолог, от бачите, Катерина може бути вашим косметологом і може з вами зробити вас красивими, а також ще й поспілкуватися, тому що я знаю, що в тебе є багато клієнтів, які з тобою тобі довіряють. Знаєте, косметолог – це ти трішечки психолог, це ж завжди так.
Да, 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 вони таке роблять. <laughs> Вони таке питають багато чого.
<laughs>
Да, супер.
Дякую тобі. Дякую.
Дякую.
Да, па-па.
Дякую. Пока.